Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Зараз я покажу, як я роблю ліверну ковбаску за моїм рецептом. Ось я купила на базарі комплект ліверу. У мене тут серце свиняче і, і легень. Я їх вимочила гарненько, перемила, склала в каструльку, зараз залью водою. Лівер я залила водичкою, тепер кладу сіль, не повну, не повну столову ложку солі. Тепер лаврове листя, там горошки в мене. Ось. І ставлю на вогонь відварювати до повної готовності. Може, не знаю, може годинку чи більше буду варити. Тим часом, поки в мене буде варитися лівер, я зроблю засмажку з двох морквин і цибулинка. Рецепт, дівчатка, дуже смачний, тому зберігайте, поширюйте, не забувайте ставити вподобаєчки. Лівер вариться, засмажку я вже приготувала. Тут у мене було триста грамів сала, сто п'ятдесят грамів я покришила сюди засмажку, а це сало я зараз покришу. І ось тут у мене сімсот грамів печінки курячої. Я теж зараз дрібненько покришу, саме покришу. Ось так я звичайними кубиками кришу. Вона ще в мене мерзла, то кришиться дуже легко. Печіночку покришила вже і кришу сало ось так. А тепер сюди, на звичайний домашній блендер, я перемолюю відварені легені із серцем і ось цю засмажку. Перемолола я ось це все. Легені, серце. Тепер ось я підготувала спеції, хто які любить, приправи, спеції. Зараз покажу, у мене оце до піци, лавровий лист, для омлету, чорний мелений перець. Ще десь я поклала, тут ще є сушений часничок, можна сири покласти. Хто що любить, те кладіть. Тут уже так не принципово. Тепер посолити треба, вгадать посолити. Я поки що покладу дві чайних ложки повних, але я відчуваю, що ще треба й третю покласти. Кладу ці спеції. Хто що любить, нагадую. Хтось любить лавровий лист мелений, кладіть. Не любите, не кладіть. Можна сирий часник покласти сюди. Тепер ось у мене стакан вершків. Я виливаю сюди, може замало буде, то я побачу, може водички добавлю або молочка, або вершків, якщо вони у вас є, у мене ось такі десять відсотків. І перемішую, перемішувати я люблю гарно руками.
Отак ретельно перемішую. Напевно, ще добавлю десь грамів сто водички. Ось так я зараз пів стакана добавлю і буду бачити. Певно, що вся водичка піде. І тепер гарно вимішую. Начинка для ковбаси вже готова. Хай постоїть десь півгодинки, просоліє і будемо начиняти. Тобто наповнювати ковбасну оболонку. Хто ще називає начинять, а в нас називають начинять. Оболонка в мене вже була в морозилці заморожена, я завжди, в мене є заготовки. Оболонки на ковбаску, і на кров'янку є, і навіть шлунок є заморожений. Це таке, так що я підготувала. Начинять буду дружбою два. Зараз я поставлю, де мені зручно, і буду начиняти. Так. Тут фарш такий, що дозволяє через м'ясорубку, він витікати не буде, тікати, тобто. Так, дівчатка, можна ще й ось так, через горлечко з бутилки. Бутилку обрізала і ось так ложкою швиденько напихаю. І все вийде, все буде добре. Начинила я ковбаску ось так. Ви знаєте, оце через отаке горло з бутилки мені наче зручніше, чесно, робити ковбасу. І ще я роблю і кров'янку так само, тільки беру з більшим горлом, з таким бутилку беру. І теж так само наливаю чи великим черпаком, але я кров'янку ще покажу, як я роблю, обов'язково. Значить так, в мене тут вийшло чотири ковбаски. Я одну заморожу обов'язково, чи дві, і дві спечу. Але не зараз, трішки пізніше ввечері, пекти я буду, пекти я буду ось такі формочки. Це зручно, можна лодочки зробити із звичайної фольги. От, а це тут так оце зручно я купляю в Аврорі і на всі випадки життя. Оце я побризкаю олією, викладаю сюди ковбаску, обов'язково голкою ось так поколю, ще зверху олійкою побризкаю і поставлю в духовку запікатися сто п'ятдесят чи сто сорок градусів до готовності, треба буде дивитися. Я працюю далі, а ввечері обов'язково скуштуємо. Ковбаска вже готова, можна сюди більше смальцю додати, вона може отак е, зберігатися. А я буду зараз, будемо куштувати. Дівчатка, ось така в мене вийшла ковбаска. Ще гаряча, то як прохолоне, буде різатись дуже гарно. Соковита, смачна ліверна ковбаска. Рекомендую. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба і всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Всіх обіймаю і до наступних зустрічей.